Більшість штатів з найкращими державними школами знаходяться на сході. Інвестиції в майбутнє, чому східні країни лідирують в освіті та що це означає для всіх нас. Освіта – це не просто передача знань, це основа успішного суспільства, двигун економічного зростання та запорука процвітання майбутніх поколінь. Коли мова йде про державні школи, якість освіти набуває особливого значення, адже від цього безпосередньо залежить рівень життя, можливість працевлаштування і навіть вартість нерухомості в тому чи іншому регіоні. І, як показують останні дослідження і рейтинги, саме східні штати Америки демонструють найбільш вражаючі результати в цій сфері. Але що робить ці системи освіти такими успішними і які уроки ми можемо винести з їхнього досвіду? Чому Схід? Той факт, що більшість штатів з видатними державними школами знаходяться на Сході, не випадковий. Це результат складного поєднання історичних, економічних і соціальних чинників. Історично склалося так, що східні країни завжди приділяли велику увагу освіті, вважаючи її ключовим фактором економічного розвитку та соціальної мобільності. У минулому саме тут були розташовані найбільші промислові центри, які потребували кваліфікованих кадрів, що стимулювало інвестиції в освіту. Сьогодні східні країни продовжують підтримувати високі стандарти освіти завдяки кільком ключовим факторам. Високий рівень фінансування, як показує досвід штатів Массачусетс і Нью-Джерсі, значні інвестиції в освіту є прямим шляхом до підвищення якості освіти. Фінансування шкіл допомагає залучити кваліфікованих учителів, забезпечити сучасним обладнанням і навчальними матеріалами, створити сприятливе середовище для навчання. Малі класи, співвідношення студентів і викладачів є одним із найважливіших факторів, що впливають на ефективність навчання. Невеликі класи дозволяють викладачам приділяти більше уваги кожному учню, виявляти його індивідуальні потреби та допомагати досягати максимальних результатів. Такі штати, як Коннектикут, демонструють, що низьке співвідношення кількості студентів і викладачів є прямим шляхом до покращення результатів тестів і участі в програмах AP. Кваліфіковані та добре оплачувані викладачі, оплата праці вчителів – це не лише питання справедливості, але й питання залучення і утримання найкращих талантів. Добре оплачувані вчителі є більш мотивованими, більш компетентними та більш відданими своїм учням. Зосередьтеся на безпеці та включеності, створення безпечного та інклюзивного навчального середовища – це не просто питання комфорту, це питання ефективності. Коли студенти відчувають себе в безпеці та цінуються, вони більш відкриті до навчання та готовіші до успіху. Такі штати, як Меріленд, активно інвестують у ресурси безпеки та спеціальну освіту, щоб гарантувати, що всі студенти, незалежно від їх походження та потреб, мають можливість реалізувати свій потенціал.
Підтримка спільноти, освіта – це не лише відповідальність шкіл, це відповідальність усієї громади. Коли батьки, місцеві підприємства та громадські організації підтримують школи, учні отримують більшу мотивацію та більше можливостей для розвитку. Уроки для інших держав, як покращити освіту у вашому регіоні. Успіхи східних держав у сфері освіти не просто викликають заздрість, це джерело натхнення та приклад для наслідування. Ось кілька порад для інших держав, які хочуть покращити якість освіти у своїх регіонах. Збільшити фінансування шкіл – це, мабуть, найважливіший крок. Інвестуйте в освіту як найціннішу інвестицію в майбутнє. Зменшити розмір класу – це дозволить викладачам приділяти більше уваги кожному учню. Залучення та утримання кваліфікованих викладачів, пропонуйте конкурентоспроможні зарплати, можливості професійного розвитку та сприятливе робоче середовище. Створіть безпечне та інклюзивне навчальне середовище, інвестуйте в ресурси безпеки та спеціальну освіту. Залучайте громаду до процесу навчання, співпрацюйте з батьками, місцевими підприємствами та громадськими організаціями. Зверніть увагу на сільські школи, досвід Південної Дакоти показує, що навіть у сільській місцевості хороших освітніх результатів можна досягти, підтримуючи громаду та зміцнюючи зв'язки між освітянами та родинами. Аналізуйте та адаптуйте найкращі практики, вивчайте досвід східних держав і адаптуйте їх передовий досвід до своїх умов. Більше ніж просто рейтинги. Важливо розуміти, що успіх у навчанні – це не лише високі результати на тестах. Це включає розвиток критичного мислення, вміння вирішувати проблеми, здатність до співпраці та творчості. Сюди ж входить формування активних громадян, готових робити свій внесок у розвиток суспільства. Особисто я вважаю, що освіта має бути спрямована не лише на отримання знань, а й на розвиток особистості. Школа має бути місцем, де учні можуть реалізувати свій потенціал, навчитися думати самостійно та стати успішними людьми. Майбутнє освіти. У майбутньому освіта все більше буде орієнтована на індивідуальні потреби учнів. Технології відіграватимуть дедалі важливішу роль у навчальному процесі, дозволяючи створювати персоналізовані навчальні програми та надаючи студентам доступ до широкого спектру ресурсів. Але найголовніше – зберегти людський фактор в освіті. Вчителі мають залишатися не просто передавачами знань, а й наставниками, натхненниками та друзями. Висновок. Інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє. Східні штати з їхньою високою освітньою діяльністю показують нам, що це можливо. Наслідуючи їх приклад, інші держави можуть покращити якість освіти у своїх регіонах і забезпечити своїм учням можливість реалізувати свій потенціал.
І це, зрештою, принесе користь всьому суспільству. Пам'ятайте, майбутнє нашої країни залежить від того, як ми сьогодні інвестуємо в освіту. Ключова ідея: освітній успіх східних держав є результатом комплексного підходу, який включає фінансування, кваліфікованих викладачів, невеликі розміри класів і безпечне інклюзивне навчальне середовище.